Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні хочу розглянути вчорашню подію, вчорашній спалах над Києвом. Вже бачив, деякі колеги по цеху подивилися, ну але я хома невірущий, мені цікаво власний прогноз зробити завжди. Ну що, менше слів, більше діла, поїхали. Ну, давайте почнемо із самої, самої такої вірогідної версії. Я коли побачив відеозапис, то мені відразу згадався Челябинський метеорит. От. Ну, давайте, відповідно, і спитаємо, чи це був метеорит. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вчора в Київській області той от спалах загадковий, це був метеорит, ну або якесь інше космічне тіло? Хай скажуть руни правду. Так, довертаю. Отал перевернутий. Тейвас. А, цікаво, руни кажуть, добре. Маннас перевернутий. Ну, давайте докладу. І Райдо перевернуто. Ну, дивіться, що ми маємо. Е, Отал перевернутий, Тейвас, Маннас перевернутий, Райдо. А, до речі, поки не забув. Е, перше, сьогодні доволі цікавий в енергетичному плані день, сонячне затемнення. Дуже підходить для всяких енергетичних і магічних практик. Використовуйте з розумом, на благо, звичайно ж. І друге, на вкладці «Сообщество», воно ж спільнота, там важлива інформація стосовно стріму. Я планую провести у цю неділю стрім. Всі деталі там, ну, щоб не займати ефірний час. Ну, а тепер оце, поїхали трактувати. Дивіться, відповідно, ця руна також означає дім. В даному випадку вона мені пояснилася як планета Земля. Тобто руни перші відразу кажуть, що е, те, що прилетіло, воно не з Землі. Це, ну, залітний гість, якщо хочете. Ось дивіться далі, Тейвас. В даному випадку це не про зброю, ні, це саме про рух. Дивіться, ну як, як ніби летить, правильно? Далі, бачите, руни пояснюють. Не людських рук це справа, не, не, не людина це, ні, це не людина, це природа зробила. Відповідно, ось дивіться, Райдо. Тобто, ну, щоб навіть і думок про людей не було. Тобто, ну як це правильно сказати? Ну, закрита дорога. Тобто, дивіться, людина і дорога. Ні, не, це не про людей, це саме про природне явище. Ось таким от чином. Добре, давайте, давайте, давайте.
Ну, давайте подивимося. Мені також цікаво, так, так співпало. Сьогодні сонячне затемнення, а вчора приліт метеорита. Доволі такі, ну, рідкісне явище, будемо так говорити. Для України, зокрема. Ну, відповідно, давайте подивимося, чи це був якийсь, можливо, знак від вищих сил. А якщо так, то про що цей знак? Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вчорашній приліт метеорита в Київську область, це був якийсь знак від вищих сил? Хай скажуть руни правду. Гебо. Я вас перевернутий. Єра. А ви знаєте, так. Все так і так. Отже, Гебо, Евас перевернутий, Єра. Що у нас тут? М-м, ну, відповідно, дари. Дари, так, зокрема. Ну, це більше про партнерство. Ну, в принципі, так, так. Можна ж це, цю руну пояснити як партнерство між, знаєте, між людьми і вищими силами, в тому числі. Вищі сили за Україну. Ще раз це повторю, тут можете бути спокійні. Нічого не помінялось з перших днів війни. Далі, ми на стороні світла. Дивіться, Гебо, але, бачите, рух. Тобто це вже знак про що? Знак про те, що десь, знаєте, люди не туди рухаються. Чи б то той топчуться на місці, якісь затримки є, так? Але, бачите, на кінець Єра. Буде завершення циклу, буде урожай по проробленій роботі. Все добре завершиться. Ну, контрнаступ. Не дати, не взяти. Ну добре, це я спитав, чи це був знак, а зараз буде наступне питання, щоб уж точно прояснити, а до чого був цей знак. Так, дякую за відповіді. Гаразд. Отже, скажіть мені, будь ласка, все-таки, е, падіння метеориту це був знак, а знак про що? До чого цей знак? Поясніть мені, будь ласка. Хай скажуть руни правду. Угу. Знов таки, ото перевернутий.
Іса, так. Тейвас. Гебо. Вуньо. Угу. Ну, добре, ще одну руну докладу. Ага, ну все, вже далі не лізти. Гаразд. Що у нас тут? Ота перевернутий, Іса, Тейвас, Гебо, Вуньо перевернуто, Ансус перевернутий. Ну, дивіться, знак але такий. М-м, по тому, що я бачу, я б не сказав, що це прям дуже позитивний знак. На жаль. Ну, дивіться, що у нас тут. Ну, ось бачите, Отал. На жаль, це, як знаєте, сім'я, втрата сім'ї, втрата власності, втрата, ну, одним словом, втрати. Так? Але в той же час, бачите, блокування йде, зупинка таких втрат, якщо хочете. Ну, в тому числі інформація певна прикривається. Тобто інформація про що? Про втрати виходить, так? Ну, руна воїна, руна зброї, руна війни. Ну, хоча не зовсім коректно її так називати. Ну, от, дивіться далі. Далі у нас що? В тому, в тому числі це ж руна Іса і на цю руну також впливає, на весь розклад. Тобто дивіться, ну відповідно що? Е, гальмування чого? Зброї. По, по якої зброї по дарам? Ну, про поставки мова. Ну, зашибісь. Даруйте. Е, ну і ось що це. Це не, не радісні новини, так? Якісь сумні новини, якщо хочете, якісь е, невдачі. Ну, ось таким от чином. Ну і нарешту, бачите, взагалі Ансус падає. Ну, чому я, власне, і не захотів далі дивитись. Тобто, руна, яка говорить, ну, також прикриває певну інформацію, плюс говорить про всяку, ну, дезінформацію, брехню і так далі. Ну, відповідно, я вже не став тому далі дивитись, докладати, сказав і досить цього, що є. Отак от, от вам метеорит. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, підпи... Боже. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!